А як же виникла держава? Якими є її ознаки? Як розподіляється державна влада? Які є форми та функції держави? З'ясуємо сьогодні. З уроків історії ви маєте пам'ятати, що держава існувала далеко не в усі періоди людства. Первісні спільноти утворювались на основі кровноспоріднених зв'язків. Ними управляли старійшини або загальні збори, а основними регуляторами відносин виступали звичаї, традиції, табу, що відображали інтереси більшості цієї спільноти. Але з розвитком виробництва, переходом від привласнювального до відтворювального господарства, поділом праці й появою ремесла і торгівлі, соціальні зв'язки значно ускладнились. Виробництво продукту для обміну, поява приватної власності на знаряддя результати праці, соціальне розшарування суспільства призвели до соціальних протиріч, конфліктів, врегулювати які тими способами, що існували, вже не було можливим. Науковці дискутують щодо теорій походження держави й називають такі: теологічна – державу створив Бог, патріархальна – держава – це еволюція сім'ї, договірна – держава є результатом суспільного договору, психологічна – держава виникла з потреби одних людей керувати, а інших підкорятися, завойовницька – держава виникла внаслідок завоювання одними племенами інших, органічна – держава уподібнена людському організму, народжується, розвивається і помирає, має голову та тіло, космічна або уфологічна – держава, створена прибульцями та інші. При цьому неоспорюваним є факт виникнення держави і права. Тож, держава – це універсальна політична форма організації суспільства, яка забезпечує захист і узгодження індивідуальних, групових та загальносуспільних інтересів за допомогою права на певній території. Оскільки влада існує в суспільстві, поширюється на людей і регулює певні відносини між ними, то її називають соціальною. Вона має багато різновидів. Скажімо, за сферами впливу може бути економічною, політичною, релігійною. Залежно від того, кому влада належить, розрізняють батьківську владу, владу народу, глави держави тощо.
За соціальними групами, в яких вона існує, виокремлюють, приміром, сімейну чи державну владу. Таким чином, державна влада є різновидом соціальної влади і завжди є політичною за своєю суттю. Державна влада – це вид публічного політичного впливу, який чинить держава та її органи за допомогою норм права. Державі, як формі організації суспільства, притаманні певні ознаки незалежно від часу виникнення та існування. Це, передусім, державний суверенітет, тобто незалежність і самостійність держави в її внутрішніх і зовнішніх справах. Державний суверенітет поширюється на певну територію, відокремлену кордонами частину земної, водної поверхні та повітряний простір і її населення. Влада в державі представляє все суспільство та має публічний характер. Для здійснення своїх завдань і функцій у різних сферах держава стягує в державну казну обов'язкові платежі – податки, збори, мито та інші. Для здійснення державної влади існують механізми держави – законодавчі, виконавчі, судові органи, органи контролю та нагляду, державні підприємства та установи. Ну, у всі часи держава встановлює певну систему. Право, загальнообов'язкові правила поведінки, норми права, втілюючи в них свої владні веління. Розглянемо детальніше тепер, які ж функції виконує держава. Внутрішні – забезпечення народовладдя, соціального захисту, охорони прав і свобод громадян, публічного порядку, гарантування законності. Та зовнішні – зовнішньоекономічне партнерство, державна підтримка іноземних інвестицій, оборона країни, співробітництво з іншими державами з розв'язання проблем. Постійні та тимчасові, як от ліквідація наслідків стихійного лиха, введення карантину, надзвичайного чи воєнного стану. Основні та додаткові. Цікаво, що додаткові функції є складниками основних. Наприклад, оборона країни – це основна функція, а от зміцнення збройних сил, сприяння науково-технічному прогресу для забезпечення їх озброєнням – це додаткові функції. Отже, функції держави – це основні напрями і види її діяльності, в яких проявляється її сутність і призначення в суспільстві. Звісно ж, не можна ототожнювати функції держави та функції окремих державних органів, які мають певне коло повноважень.
Через створені окремі державні органи держава впливає на суспільні відносини. А щоб ефективно виконувати своє призначення, держава має бути певним чином розбудована і влаштована. Будову, організацію держави ще інакше називають державним ладом або формою держави. Вони розрізняються за формами державного правління, тобто тим, яким чином облаштоване управління в державі, її вищі органи влади, який ступінь участі населення в її утворенні. Формами державного устрою, що являє собою адміністративно-територіальний устрій держави, як взаємодіє центральна, регіональна та місцева влада, та формами політичного режиму, як саме впливає державна влада на суспільство, який ступінь свободи та правового статусу особи. Давайте спробуємо визначити форму державного правління України. Завдання 1. Вкажіть форму державного правління України. Варіант А – Президентська республіка. Варіант Б – Парламентська республіка. Варіант В – Змішана республіка. Варіант Г – Абсолютна монархія. Варіант Д – Конституційна монархія. Варіант Е – Теократична монархія. Правильна відповідь – варіант В – Змішана республіка. Попрацюємо уважніше із схемою форми державного правління. Як видно, є дві основні форми – республіка, з латинської res publica – справа народу, та монархія, коли править хтось один – моно. В Україні важливу роль в системі влади займає і президент України, і Верховна Рада України. Обидва ці органи обираються громадянами на певний період. Як президент може розпустити Верховну Раду, так і Верховна Рада може оголосити імпічмент президенту. А Кабінет міністрів України є відповідальним як перед президентом, так і перед парламентом. Тому, власне, Україна – це і є змішана республіка. Прикладом президентської республіки є Сполучені Штати Америки, а парламентської – Федеративна Республіка Німеччини, Італія, Чехія. Серед абсолютних монархій, тобто монархій з необмеженою владою однієї особи, називають сучасні країни – Саудівську Аравію, Оман, Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Бруней. Так, у султанаті Оман відсутні конституція та парламент. Державне життя спирається на Коран, а султан одночасно є найвищою духовною особою.
Серед європейських країн є монархії, де й досі зберігається спадкова влада короля, королеви, але вона обмежена конституцією. Або на рівні з монархом функціонує ще й парламент, уряд. Приклади таких країн – Великобританія, Іспанія, Швеція, Норвегія, Бельгія, Люксембург і так далі. Єдиною теократичною монархією в сучасному світі називають Ватикан, у якому політична і духовна влада повністю зосереджена в руках церкви. Завдання номер 2. Вкажіть форму державного територіального устрою України. Варіант А – унітарна, варіант Б – федерація, варіант В – конфедерація, варіант Г – імперія. Правильна відповідь варіант А – унітарна. А також у складі України знаходиться Автономна Республіка Крим. Унітарні держави бувають централізованими, як от Швеція, Данія та інші, і децентралізованими, де регіони мають певну самостійність у вирішенні певних питань, як от Іспанія, Франція. Унітарній державі єдині система права і законодавства, конституція, громадянство, судова система, державна символіка, структура апарату держави. На відміну від унітарної держави, федерація – це союзна держава, до складу якої входять державні утворення, суб'єкти федерації, наділені певним рівнем часткою суверенітету. Приклад – Федеративна Республіка Німеччина, Федеративна держава Австрія, Сполучені Штати Америки. Конфедерація – це союз держав, об'єднаних задля досягнення певних цілей зі збереженням у всіх питаннях їх повної самостійності. Зазвичай конфедерації нестійкі й перехідні державні утворення, як от США на початковому етапі свого існування. Хоча й держава Швейцарська конфедерація вже впродовж кількох століть відстоює таку свою окремішність. З уроків історії ви знаєте також і про імперію. Вона складається з метрополії, власне держави та колоній, залежних територій. Зверніть увагу, що імперія – це держава, що збільшувала свої території за рахунок приєднання земель. Наприклад, Османська імперія, Британська імперія. Завдання номер 3. Вкажіть форму державного режиму України. Варіант А – демократична. Варіант Б – недемократична.
Правильна відповідь – варіант А – демократична. Політичний режим характеризується як способами здійснення державної влади, так і можливостями і формами діяльності політичних партій, рухів, інших об'єднань громадян. За демократичного режиму державна влада здійснюється за реальної участі громадян та їхніх об'єднань у формуванні державної політики та утворенні державних органів. Основною ознакою демократичного режиму є законодавче закріплення і дотримання державою, її органами та посадовими особами прав і свобод людини. Для недемократичного, антидемократичного політичного режиму характерні диктатура групи або партії, одержавлення громадських організацій та громадянського життя, мілітаризація суспільства тощо. Такий режим ґрунтується на насильстві держави над людиною, коли значно обмежено, а то й взагалі усунуто можливості реального впливу громадян та їхніх об'єднань на управління державою, обмежено чи знехтувано основні права і свободи людини. Різновидом такого політичного режиму є, наприклад, тоталітарний режим. Отже, підсумуємо. Держава – це універсальна політична форма організації суспільства, яка забезпечує захист і узгодження індивідуальних, групових та загальносуспільних інтересів за допомогою права на певній території. Державі притаманні певні ознаки, функції, форми та державна влада. Україна – це демократична парламентсько-президентська унітарна республіка.